Я вже, я вже, я вже чекаю просто від того, що зараз має вогонь знизу піти. А ні. Ау. Боляче було. Чесно говоря, боляче було. Добренько. Добре, прям йдем. Занизько. Та ну, куди ж ти за мною летиш? Чудовенько. Майже. Я похилюся з твого дозволу. Ні, ні, дякую, мені. Твого м'ячика не потрібно. Мені, мені якось і так було добре. Ууу, красиво. Так, все. Раз, два, три і чотири. Я, все я. На що я похилився? Добре, тепер є сенс похилитися. А, він типу став швидшим. От що в нього на другому, на цьому етапі стається. Швидша анімація. Угу, дякую. Оу. Так, все, я відходжу від тебе. Пішов ти в жопу. Взриваючийся кусок гамна.